Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Останнім часом біржа Bybit продовжує насипати непогані можливості, непогані акції для заробітку. На даний час є не одна промоакція з хорошими нагородами. Це є і нові лаунчпули, і актуальні токен сплеші, і промоакція ByVotes, яка за останній час проводиться вже другий раз. Я вирішив записати одне детальне відео, де ці всі акції розберу. На мою думку, їх пропускати одразу всіх не можна, тому що є непогані нагороди і хоч в чомусь потрібно взяти участь. І так, не будемо затягувати, перейдемо на біржу Bybit і приступимо до цих актуальних можливостей для заробітку. В першу чергу вам потрібно мати свій аккаунт на цій біржі, тому якщо досі не маєте, хоча я розумію, що дев'яносто дев'ять відсотків його має, але все ж таки, якщо досі не маєте, реєструйте моє партнерське посилання, як завжди є в описі під усіма відео. Після того, як зареєструвались, пройшли верифікацію першого рівня, можемо вже переходити на сторінку SpotX і все це розглядати. У нас є сторінка торгівля і знизу бачимо SpotX, натискаємо туди і там зразу все актуальне, на чому можна заробити, ми можемо розглянути. Це є і Launchpool, і Token Splash, і все, що я сьогодні казав. Як ви бачите, з самого верху у нас є лаунчпули, тому розпочнемо з них. Це є у нас одразу два актуальні лаунчпули, в яких можна брати участь. Один розпочнеться двадцять першого листопада, другий розпочнеться двадцять другого листопада. Ще ні один, ні другий токен не є залістений на біржах, тому ми не можемо знати, який там призовий пул в ю ес ді ти, але в нас є призовий пул в самих токенах, а токени торгуються на премаркеті. І якщо порівнювати з минулими лаунчпулами, в яких ми брали участь, в які я закидував кошти разом з своїми підписниками, то тут призовий пул виходить досить непоганий одразу в цих двох. До прикладу, ось цей токен, який може бути вам знайомий, це є гра в Телеграмі. У нас є призовий пул один мільйон токенів. Він сьогодні вийшов на премаркет торгівлі біржі Bybit. Тут знизу є торгівля на премаркеті, можете переглянути. Він там вже торгується і його ціна в районі трьох доларів, тому виходить призовий пул тут може бути до трьох мільйонів доларів, а це є дуже і дуже пристойно і має бути хороший а пе ер. Що у нас таке а пе ер? Це у нас річна відсоткова ставка. Давайте ще для повних новачків для початку розповім, що таке взагалі цей лаунчпул, як він працює, як ми тут можемо заробити. У нас є три варіанти, куди ми можемо закинути свої кошти, свої токени. Це є ю ес ді ти, ем ен ти і тон. В цьому випадку це є ем ен ти, ю ес ді ти і цей токен проекту. Ми вибираємо, який призовий пул, якщо ми маємо. До прикладу, я завжди закидую в ю ес ді ти, тому що це є найбільш простіше, ми нічим не ризикуємо, ми не купляємо ніякої монети, ми тримаємо і так на балансі ю ес ді ти, а тут ми просто їх закидуємо в лаунчпул, вони будуть триматись в розділі Earn на біржі Bybit і будуть в лаунчпулі. Ми їх в будь-який час можемо вивести, а після закінчення самі всі ці ю ес ді ти повністю повернуться на наш баланс. А протягом періоду самого лаунчпулу, коли є період, ви можете бачити ось тут, кожного дня там вночі будуть нараховувати нам нагороду в токенах цього проекту за те, що ми тут тримаємо свою криптовалюту. Як це відбувається? На моєму балансі вже є ю ес ді ти, тут у нас є ліміти, ми мінімально можемо закинути сто ю ес ді ти, максимально дві тисячі ю ес ді ти. Я натискаю спочатку ось ту кнопку, як бачите, я її вже тут натиснув, тому її немає. Потім, коли період стейкінгу розпочнеться, тут буде ще одна кнопка, я на неї натискаю і вибираю, яку суму я хочу закинути в лаунчпул. Все, я взяв участь в лаунчпулі і це є повністю пасивно. Мені більше нічого не потрібно робити, просто можливо заходити кожен день на баланс і продавати самі ці токени і фіксувати прибуток. Це свого роду ми закладаємо наші кошти під відсотки. Який буде відсоток річний, ми можемо бачити ось тут. Зараз тут є всюди вісімсот відсотків, а коли вже лаунчпул розпочнеться, коли люди почнуть закидувати сюди свої кошти, він вже буде правильний і актуальний. вісімсот відсотків тут не буде, бо це є досить багато. Але якщо буде сто, сто п'ятдесят, двісті, це вже буде дуже смачний річний відсоток. І в загальному з двох тисяч ю ес ді ти за п'ять-сім днів лаунчпул, якщо ми закинемо, в хорошому лаунчпулі виходить заробити від тридцяти до сімдесяти доларів. Бувало і більше, бувало навіть і сто декілька разів, але зазвичай це від двадцяти до п'ятдесяти доларів в хорошому лаунчпулі, і якщо менше, це вже лаунчпул з невеликим призовим пулом. Я думаю, зрозуміло, нічого тут складного немає, це у нас найпростіших акцій в крипті, це лаунчпул. Тут ми просто закидуємо кошти і отримуємо пасивний прибуток. Як я вже казав, один лаунчпул у нас розпочнеться двадцять першого листопада в дванадцять нуль нуль, а другий двадцять другого листопада. І те, що у нас одразу два лаунчпула будуть йти одночасно, це для нас досить непогано, тому що частина людей буде закидувати ю ес ді ти в один пул, частина в інший, частина буде закидувати в інші токени, і таким чином або в одному, або в другому, або одразу у двох має вийти непоганий відсоток ей пі ар, і ми можемо непогано заробити відсоток до нашого депозиту. Такий пасивний спосіб заробітку, звісно, більше підходить тим, в кого є непоганий вже такий баланс в крипті. Це там від двох тисяч ю ес ді ти, на мою думку. Якщо у вас ще такої суми немає, ви маєте там до тисячі, до п'ятисот доларів, вам вже потрібно розглядати інші акції, де потрібно щось заробити, де потрібно більше прикладати свого часу і дій, щоб потрохи заробляти і збільшувати свій баланс. На мою думку, для цього непогано підходять акції Token Splash. У нас на сторінці SpotX зверху є лаунчпули, про них, мені здається, ми вже поговорили, тому давайте переходити до Token Splash. Гортаємо нижче, тут є byvotes, ще до нього повернемось. Далі є полювання на airdrop, воно вже закінчується через вісімнадцять годин, тому його не розглядаємо. І далі є актуальні Token Splash. Вони практично завжди з однаковими завданнями. Давайте розглянемо, які зараз актуальні, які я б радив робити. Перший Token Splash, який нас одразу зустрічає з непоганою нагородою, це є той самий токен, що буде і на лаунчпулі, та сама Telegram-гра. Тут призовий пул триста тисяч токенів. Якщо знову ж таки помножити на його актуальний курс на премаркеті, то виходить непогана нагорода в ю ес ді ти. Натискаємо приєднатись, він розпочався лише сьогодні, ще є небагато учасників. І цей призовий пул у нас розділений на дві частини цього промо. Одна частина у нас є для користувачів, які вже були зареєстровані на біржі Bybit і можуть брати в цьому участь. Вам просто потрібно зайти і натиснути ось тут кнопку для участі зареєструйтесь, ви отримуєте зелену галочку, це означає, що ви можете робити цю акцію. Тут завдання дуже прості: торгувати цим токеном на мінімум п'ятсот ю ес ді ти. І таким чином претендувати на частинку з токенів, які є на цей призовий пул, це є сто тисяч токенів. Чим більше ви торгуєте, тим більше ви потенційно можете заробити. Але тут зазвичай немало потрібно спалити комісії, тому наперед потрібно врахувати, чи буде це вам вигідно. Токен буде залістений на біржі аж двадцять восьмого листопада, тому поки що торгувати не можемо, але можемо тільки зареєструватись в акції. Друга частина цього промо, на яку виділено двісті тисяч токенів, є лише для нових користувачів. І саме ця друга частина зазвичай є більш прибутковою. Тут у нас завдання у всіх токен сплешах однакові, потрібно зареєструватись в акції, спочатку зареєструвати новий аккаунт, зробити Депозит сто ю ес ді ти і торгувати цим токеном на більше ніж сто ю ес ді ти. Реєструвати аккаунт вже можна, а торгувати вже зможете після того, як він буде залістений на біржі Bybit. Ось тут у нас є такий ланцюжок подій, коли що є, коли відкривається початок реєстрації, він вже розпочався, коли розпочинаються депозити, коли є лістинг самого токена і коли оголошення результатів, коли роздають вже токени тим, хто виконав правильно умови і попав в перші десять тисяч. Це в цьому випадку тут буде саме десять тисяч переможців, десять тисяч перших учасників, які не отримують там ніяких так званих міток, які все правильно зароблять, отримають по двадцять цих токенів. По курсу премаркета це шістдесят доларів, скільки це буде на лістингу, поки що невідомо. Давайте повернемось назад. Я думаю, що по токен сплешах все зрозуміло. В принципі, минулого тижня я робив на свій YouTube канал відео про один з таких токен сплешів, яке триває цілих дев'ять хвилин, і там я більш детальніше розповів про цей токен сплеш, і умови там повністю ідентичні, просто відрізняється токен і нагорода, яку ми потенційно можемо отримати. Якщо погортати донизу, ми бачимо, що цей токен сплеш, про який я розповідав в минулому відео минулого тижня, він в принципі ще актуальний, але не зрозуміло, чи тут ще є місця, щоб в ньому взяти участь. Краще я б радив розглянути новіші акції, новіші токен сплеші і взяти участь і загнати свої аккаунти саме в них. Це є у нас токен сплеш, про який ми щойно говорили, і так само досить непоганий є токен сплеш з ось цим токеном Stop. Цей токен вже торгується на біржі. Тут буде сім тисяч п'ятсот переможців. Давайте також його розглянемо. Нагорода потенційна досить непогана. В нашому випадку по теперішньому курсу тут більше шістдесяти доларів. Токен вже торгується на самій біржі Bybit. Ось такі у нас на даний час є актуальні токен сплеші з непоганими нагородами. В принципі, я вже довгий час в них участі не беру, тому що більше своєї уваги приділяю різним лаунчпулам, тим акціям, де можна заробляти пасивно. Але саме з такого роду активності я розпочинав, і саме на таких акціях я розганяв свій депозит, щоб більше своєї уваги знову ж таки приділяти пасивним способом заробітку. Давайте перейдемо до останнього, що ми мали сьогодні розглянути. Це у нас є byvotes. Буквально сьогодні я, до речі, писав в своєму телеграм-каналі. Якщо вас там досі немає, обов'язково підпишіться, посилання буде в описі. Там я в першу чергу ділюсь усім, на чому пробую заробити. І сьогодні нам роздали токени за минулу акцію byvotes. Вже завтра цей токен вийде на біржі, і ми зможемо його продати і заробити цих декілька доларів практично ні за що. Тому що як у нас виглядає акція byvotes. Давайте натиснемо докладніше. Ця активність у нас виглядає наступним чином. Нам потрібно тримати на своєму балансі не спеціально для цієї акції, а просто на біржі Bybit. Я думаю, це і так багато хто робить. Я сам це роблю. Тримаю на балансі ту чи іншу суму, там, до прикладу, для лаунчпулу або ще для чогось. І за це нам нараховують голоси, які ми можемо віддавати за проект. До прикладу, у мене є п'ятнадцять тисяч голосів за те, що я скоріше минулі дні тримав на своєму балансі стейблкоїни. Щоб мати мінімальну можливість взяти участь в цьому byvotes, нам потрібно тримати на балансі більше ста доларів в стейблкоїнах і тримати більше одного дня. Якщо ви вже це робили скоріше, вам за умовчуванням дають ці голоси, і ви можете їх віддавати за проект, який буде виходити через цей byvotes, і за це вам дадуть маленьку частинку в цих токенах. До прикладу, в минулому проекті, повернемось знову в телеграм-канал, я віддав максимально десять тисяч голосів, більше віддати не можна, і за це мені дали токенів на дев'ять доларів. Самі розумієте, що я для цього нічого не робив, я не тримав спеціально кошти, щоб тут отримати ці голоси, і отримав таку маленьку приємну нагороду на каву, там дев'ять доларів. Я думаю, досить приємно, тому якщо ви протягом минулого місяця тримали на своєму аккаунті біржі Bybit кошти, можете в принципі перейти на цю сторінку byvotes, подивитись, що у вас ось тут є голоси доступні, які ви можете за когось віддати. І коли у нас розпочнеться новий byvotes, це буде через вісімнадцять годин двадцятого листопада, можете просто ось тут натиснути голосувати, потім натиснути максимум і віддати максимально голосів за новий проект, і більше від вас нічого не потрібно. Біржа Bybit сама на ваш аккаунт фінансування насипе частинку цих токенів, на яку ви заслужили. Думаю, що по цій неважкій активності також все зрозуміло. Ось таке відео в принципі получилось. Ось такі зараз непогані можливості для заробітку є на біржі Bybit. Взагалі останній місяць є досить непоганий, є багато активностей, в яких можна брати участь, заробляти як пасивно, так і не пасивно. Тому не сидіть на місці, щось заробіть, щось вивчайте. Я думаю, точно вам вдасться почати заробляти на крипті ту чи іншу суму. Щоб слідкувати за усім, що я роблю в крипті, можете підписатись знову ж таки на мій телеграм-канал, посилання є в описі, канал є безкоштовний, роблю декілька постів на день і ділюсь усім, в чому беру участь, в чому бачу перспективу непоганого заробітку. Впевнений, що канал буде для вас точно не лишнім, тому обов'язково підпишіться. Не забувайте також підтримати україномовний контент на Ютубі своїм лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.